У понеділок, 16 червня, після 14 години ворог вдарив із періодичністю близько 10 хвилин двома безпілотниками по житловому будинку та адмінбудівлі в середмісті Сум. Із Сумської обласної військової адміністрації було оперативно проведено евакуацію людей, задіяно до перевірки всі спецслужби та вибухотехніків. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих.
Слава Україні! Ворог продовжує намагання нищити нашу цивільну інфраструктуру, наше мирне населення. І сьогодні після 13:00 завдав удару безпілотними ударними дронами по центру міста Суми. Вибити вікна, пошкоджені будівлі. На щастя, постраждалих нема. Відмічаємо, що ворог порушує всі міжнародні конвенції, фактично веде свою війну проти цивільного населення. Я закликаю громаду Суму дотримуватися заходів особистої безпеки, дотримуватися сигналу повітряної тривоги і перебувати в укриттях. Згодом будемо інформувати про подальші події, можливі руйнації та наслідки ударів.
Ворог не припиняє терору проти цивільного населення, головною метою якого є створення додаткової напруги в суспільстві. Тож ще інтенсивніше донатимо на потреби захисників, допомагаємо та віримо в ЗСУ. Слава Україні!